Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, розпочав свою роботу двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тоді ж було і оприлюднено телефон центру, який працює цілодобово. Тільки за перший день роботи ми отримали більше півсотні звернень громадян, родичів щодо наших захисників. Найпоширеніші питання – це номер телефону призначеного слідчого по кримінальному провадженню та скарги на довготривале направлення кримінальних проваджень за підслідністю. Багато питань консультаційних, куди звернутися з приводу зникнення рідних безвісти зниклих, або як проводиться процедура здачі Д Н К зразків. Хочу акцентувати, що починати треба із заяви до органу поліції, який обслуговує територію, на якій зникла особа, або відділу поліції за місцем знаходження заявника. При собі необхідно мати копії документів, які засвідчують особу безвісно зниклого, за можливістю надати приблизне місце зникнення, назву військової частини та номер телефону, за яким зниклий тримав зв'язок. Завдяки тісній взаємодії зі слідчими підрозділами, фахівцями центру Ен Де І К Ц в області за допомогою Д Н К-експертизи вдалося ідентифікувати тіла шістьох осіб військових, заявлених безвісти. На теперішній час до нас вже передано більше п'ятсот сімдесят О Р С, які прийнято до провадження. Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, продовжує свою роботу. Родичі мають пам'ятати, що діяти потрібно згідно чіткого алгоритму. З метою отримання консультацій та координації ваших подальших дій ви можете зв'язатися з центром за телефоном нуль дев'яносто п'ять чотириста п'ятдесят сорок один вісімдесят шість. Пам'ятайте, що активна взаємодія сприятиме ефективному розслідуванню. Працюємо на єдиний результат і прагнемо повернути додому кожного.